Вітаю вас, друзі! Сьогодні вирішила записати таку інформацію, яка, сподіваюся, буде для вас корисною, оскільки, примірявши колись на себе роль коуча, в мене є певні зобов'язання, певна відповідальність, тобто той, хто погодився взяти на себе в цьому житті роль коуча, він обов'язково взяв на себе відповідальність саморозвитку. Ось, і інформація, яка інколи поступає, і та інформація, яка проходить крізь серце, крізь свідомість і серце насамперед, вона робить певні зміни, зміни в людині самій. Насамперед зміни йдуть у відчуттях, мисленні, відчуттях, а потім вже вони відображаються у поведінці. Так? Ось, тому моє завдання як коуча – це поділитися тими змінами, які у мене час від часу відбуваються, тому що декому, той, хто знаходиться на такому самому етапі розвитку, як і я, ця інформація буде корисною. Ось, це не означає, що ця інформація повинна бути корисною всім, абсолютно ні. І кому вона зараз не цікава, і навіть заголовок не цікавий, тобто заголовок «Як відрізнити щире щастя, чи це залежність», ви теж проходьте повз, це не є проблема. Просто ви або переросли вже цю інформацію, або ще не дозріли до неї. Це тільки два випадки є, так? Але декому вона може бути корисна. Тому кому вона корисна, будь ласка, сприймайте або діліться навіть своїми друзями, хто захоче. Це теж було б доволі корисно. Отже, як відрізнити, як зрозуміти, вірніше, щасливий я насправді, чи я щасливий від того, що досягаю якихось своїх бажань і цілей. Це, до речі, дуже глибоке філософське питання. Філософія – це ж фундамент, і ми повинні в цьому розбиратися, тому що ми не зможемо далі розвиватися, якщо не будемо розуміти оцих таких принципів поняття нашого щастя. Ми відкриваємо, скажімо, будь-який словник із визначеннями, що таке щастя. Кожне заслуговує на увагу, кожне має місце бути, те визначення і значення, хтось його колись написав із тієї позиції, який був. Наше завдання просто, скажімо так, якщо ви і цікавитеся цим питанням, якщо ви читаєте ці визначення, будь ласка, не засуджуйте, не сприймайте це, скажімо так, не за істину, але почерпніть те, чого ви, на вашу думку, не вистачає. Тобто в даному випадку дуже важливо читати вдумливо, так? Не поспішаючи, а зупинитися дійсно на кожному слові, на кожному його значенні. Я розповім такий один момент, колись я починала читати книжку, я вже і забула автора, і забула ту назву, бо вона ще була не на часі. Але я пам'ятаю, що <laughs> 30 слів я прочитала з цієї книжки, кожне слово я читала визначення, бо для мене це було ще щось у контексті того набору слів у речення, не зрозуміла сама суть.
І мене пішло пару годин, я 30 слів розібрала, отак, скажімо, по значеннях, і я ту книжку відклала, бо бачу, що я до неї ще не дозріла. Так? Тобто, якщо інформація комусь, скажімо так, буде недоцільною на даний момент, це нічого страшного, повернетеся тоді, коли буде пора. Або, скажімо так, ви пройшли далі, це буде ще краще. Отже, чим відрізнити, як відрізнити щире щастя від того, чи залежні ви, чи відчуваєте ви щастя саме від залежності ваших бажань. От давайте просто зразу практику таку зробимо. Якщо ви десь на вулиці, чи це денний час, подивіться на сонце. От ви радієте тому, що зараз світить сонце, ясне небо. Або навіть якщо буде дощ, зміниться погода, ви радієте тому, незалежно від того, яка погода. Але чомусь ми сприймаємо сонце, дощ, вітер, ми сприймаємо як даність, що так і повинно було бути для нас. А чому, з чого ми взяли, що так повинно було бути? Ми це повинні сприймати як дар. Це дар. І дар, якому ми, звісно, повинні бути радіти і вдячні. Якщо ви це відчуваєте, цю вдячність, щиру вдячність за те сонце, яке ви зараз бачите, а бачите ви очима, до речі, за спів пташок, які ви чуєте, чи вітер, який ви відчуваєте, легенький вітерець у таку жару, так? Ось. Ноги, якими ви ходите, ви вдячні за те. Якщо ви щиро за це вдячні, тоді ви щасливі вже. Якщо ви відчуваєте від цього справжнє щастя, слава Богу, таке є, тоді ви можете далі, скажімо, бути незалежні від своїх бажань. Бо якщо ви відчуваєте радість, істинну радість і щастя тільки тоді, коли ви чогось досягнули, а я вам колись попередньо казала, що від досягнення цілей емоція триває 12 секунд, ну може день, <laughs> ну може пару днів, це багато вже. А далі, якщо емоції вже ви досягнули, ви натішилися, все, і у вас знову поганий настрій, це нещастя, людина тоді нещаслива. І тоді ми не зможемо ніколи відчувати щастя, поки ми чогось не досягнемо. А тепер давайте так поміркуємо. Всі ми розумні люди і знаємо, <laughs> що б ми і чого б ми не досягали, і скільки б ми не досягали, Всесвіт подбав так про нас, щоб ми пішли з цього світу ні з чим. Тобто в даному випадку трошки випливає, скажімо, таке значення тоді навіщо? Правда? А чому? Повернемося до будь-якої релігії. Будь-яка релігія вчить нас одному. Незалежно від того, це православно, католицька, мусульманська, буддисти. Усі вчать одному – любові.
Навчитися любити, безумовно любити – це найвища цінність у цьому житті, до якої має прагнути людина. А ми прагнемо чому? До споживання. Ми відчуваємо радість переважно тоді, коли ми будемо щось споживати, досягати цілей. Так? Ну, у нас переважно споживацький такий, скажімо, менталітет, тому що все навколо, вся цивілізація переповнена рекламами на споживання, і ми вже, скажімо, наша ментальність вже <laughs> перебудувалася таким чином, що ми будемо щасливі тоді, коли будемо мати машини, будинки, тобто все матеріальне, так? Ось. Але це ми забуваємо, що це база, це лише база. Це лише база, це потреба. А щоб іти далі до саморозвитку і відчувати оте істинне щастя, треба ці базові потреби забезпечити, скажімо так, як апріорі. Тобто ми не повинні це робити найвищою цінністю. Найвища цінність у нас – це навчитися безумовно любити. Тобто, якщо у нас є якісь люди, до яких ми відчуваємо злобу, ворожнечу, неприязнь, що найбільше ми повинні їм просто поспівчувати. Але ні в якому разі не засуджувати, не ображатися, не зловтішатися, а тільки поспівчувати. Поспівчувати тому, що вони просто ще не доросли до того розуміння, коли вони по-справжньому будуть відчувати оту радість і щастя саме від того, що людина вчиться безумовно любити. Ось. Тобто я таку, скажімо, зараз підведу рисочку, так, під цією такою певною інформацією, кусочком інформації, щоб ви зрозуміли, що відрізнити істинне щире щастя від залежності від своїх бажань можна. Так? Тобто, поки ми не відчуваємо від того елементарного, що у нас уже є дарунку Всесвіту, поки ми не відчуваємо радість, ми не зможемо далі бути щасливими. І я далі закінчу думку. Отже, збилася трошки. <laughs> Ага, тобто, коли ми тільки відчуваємо щастя від того, що ми чогось досягаємо, а приходить час, коли ми не зможемо фізично собі забезпечувати елементарне наше існування навіть. Тобто ми будемо старі і немічні. Ми нікуди не подінемося, це таке життя. Це ще добре, якщо ми будемо старі і немічні, бо не кожен із нас ще і доживе до такого часу. Ну, у кожного свій час, так? Але тим не менше, якщо нам вдасться, якщо Богу так буде, ну, скажімо так, угодно, так, щоб ми дожили до старих років і немічних років. Ми ж не зможемо потім ставити цілі, досягати їх, тому що у нас просто або не буде розумових здібностей, або силових, або матеріальних і так далі.
Який тоді сенс у житті? Якщо, скажімо так, грубо говорячи, всі наші цілі, розраховуйте все наше життя, це на 100 років, це максимум. Ну, в середньому 70-80, так? Наше призначення – радіти вже тому, що ми є, тому, чому ми вже є. А ми не вміємо радіти навіть тому дарунку, який у нас уже є. Тобто, якщо ви вже не матимете сил, не матимете, скажімо, тих матеріальних ресурсів, то, виходить, решту свого життя, наприклад, від 70 і до 90 років ви не живете вже? Ви постійно будете існувати тільки. От задумайтеся над цим, як ми будемо жити далі на старості років, не відчуваючи, скажімо, не вміючи відчувати щастя. Це складне філософське питання, я вам більше скажу. Наша сучасна медицина дозволила людям продовжити життя на років 20 зараз мінімум. І от в цей час, коли не зовсім уже, скажімо так, спроможні фізично люди, як вони мають жити, з чим вони мають жити? З другого боку, ми 20 років не можна тільки займатися тим, що споглядати на сонце, дощ, на природу і тільки радіти. Тобто це ще є, скажімо, питання для роздумів, великих роздумів, адже людей на планеті багато і віковий вік збільшився, і люди стають більш немічні. Вони неспроможні, але вони живуть. Завдяки отим всяким таблеткам, препаратам і так далі, вони все-таки живуть. Але жити і існувати – оце наше і завдання – навчитися жити, радіти тому життю. Тому уже сьогодні, починаючи з тих молодих років, коли ми, чим раніше ми це усвідомимо, тим довше ми будемо жити не в часовій такій, скажімо, не в часовому просторі мається на увазі, а того життя якіснішого буде більше. Ми зможемо відчувати більше щастя. Тобто, коли прийде наш час, щоб ми не шкодували про те, що ми жили, так? А якби то не було, кожен із нас уже задумався над тим, а чи не пошкодую я, що того не зробив, того не зробив, того не зробив. Так ми все не встигнемо зробити. Апріорі ми не встигнемо. От, нас і не вистачить і ні часу, і ні життєвого, і ніякого, скажімо так. Так? Але тому саме дуже важливо Спочатку навчитися відчувати оту щирість, щире щастя, вчитися, а тоді вже далі виставляти просто елементарні ті цілі, а що мені не вистачає для того, щоб відчути оте щастя. Можна чимось його вже далі і підкріплювати, ставити якісь цілі, скажімо так, не просто щоб недаремно прожити, ні, абсолютно ні, а те, що доповнить уже той стан, який у мене вже є на сьогоднішній день. Але чому цілі виставляються? Тому що наша цивілізація, вона настільки забирає нашу увагу, що зосередитися на собі не так просто. Але найкращий час, до речі, для зосередження – це ранок. Навіть не ранок, а досвідок. Так? Саме у ті моменти, у досвідку, саме тоді, хвилин 15-20, дуже варто приділяти собі увагу. А яким чином, які практики для цього підходять, якщо когось цікавить, будь ласка, пишіть, я обов'язково поділюся або на коуч-сесії, або у приватних повідомленнях. Отже, ось така інформація. Добавлю ще таку, скажімо, один момент. Якщо ця інформація когось викличе сарказм, відразу скажу, що сарказм, високий рівень сарказму – це висока агресія. Тобто, якщо ви хочеться вам, скажімо так, пожартувати невдало, це високий рівень агресії. Агресія – це уже сарказм, це вже задавнена агресія. Тобто вам треба працювати над тим, щоб цю агресію зменшити. А як цю агресію зменшувати? Як пропрацювати своє минуле, щоб агресія, задавнена агресія – це ваші давні образи. Образи на когось, образи на себе, образи на світ і так далі. Тобто пропрацювати образи. З цим теж треба працювати, як би то не було. Бо сарказм – це вже, скажімо, перший симптом для того, щоб ви зрозуміли, що вам треба працювати над тим, що у вас високий рівень агресії і образ. Ось. А як ці образи перетворювати правильно на любов, щоб вони просто відпустили вас? От ми кажемо, треба відпустити, ми знаємо, ми чули це, треба те відпустити, те від... А як? Як практично, фізично це відпустити? От як це зробити, будь ласка, кому це цікаво, як відпускати правильну проблему, кому це цікаво, будь ласка, пишіть на коуч-сесію. Перша коуч-сесія безкоштовна, але повірте, що ваш внутрішній стан набагато буде цінніший і набагато продуктивніший, і це запорука того, щоб ви не хворіли невиліковними хворобами. Бо все-таки хвороби це йдуть від того, що ми відчуваємо. Так? Всі ми прекрасно це знаємо, тому правильно налагоджений внутрішній стан – це практично і є ваше здоров'я. І ментальне здоров'я, і психічне здоров'я, і фізичне здоров'я, і душевне здоров'я. Тому, будь ласка, Кому ця інформація була корисна, ставте вподобайки, діліться, не скупіться. Ось, і я рада буду чекати на коуч-сесію. А я вам дякую за увагу, бажаю вам всім, нам всім мирного неба над головою і до нових зустрічей!